Цього тижня ЄС може ухвалити 18-й пакет санкцій серед пропозицій зниження граничної ціни на російську нафту із 60 до 45 доларів, додавання до санкційного списку ще 77 суден тіньового флоту, заборона на транзакції щодо північного потоку, повне блокування СВІФТ для 22 російських банків. Нові обмеження для постачальників із третіх країн і санкції проти Російського фонду прямих інвестицій. Що може охопити 18-й пакет санкцій? Про це ми будемо говорити далі. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках З нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо щирі вітання вам та глядачам. Що найболючіше, на ваш погляд, може вдарити по російській економіці із цього 18-го пакету санкцій? Здається, кожен з заходів має точковий удар по економіці. Ну звичайно, що ціна на нафту це дуже важливо, тому що на нафті Росія заробляє. Ну, ось приклад вам за ці три з половиною роки війни. Росії Росії країни Євросоюзу заплатили за нафту 200 мільярдів доларів. Так, допомога країн Євросоюзу склала в Україні 140 мільярдів доларів. Ну от звичайно, щоб ціна на нафту щоб ці нафтодолари менше допомагали військовій економіці купувати зброю. Фінансувати військово-промисловий комплекс Росії, і так далі, але поточна ситуація стає складнішою за удару Ізраїля по Ірану, і ціни злетіли на нафту Росії. Це дуже відповідає. От і на жаль, ситуація така, яка є. Хоча європейці можуть якраз до російської нафти і притримуватися цього принципу, і так далі. Але є в світі. Такі країни, як Китай, Індія, які, які будуть продовжувати, мабуть, купувати нафту росіян, раз в регіоні перської затоки, така військова криза студія. Так, ну ще серед ініціатив. Зараз повне відключення уже ще 22 банків російських від системи SWIFT. На вашу думку, чому цей крок не був зроблений раніше, і чи зараз це реально може змінити ситуацію і остаточно вдарити по російській фінансовій системі? Очевидно, ну, 22 банки, які працюють на Європу, їх нарешті. От будуть відключати від системи, це говорила Україна, просила ще в перші тижні війни, щоб відключали максимум російських банків від системи SWIFT. Ну але бачите, ось не пройшло трьох з половиною років, і нарешті цей дієвий хід, От, тому що за навіть якщо постачання нафти треба якось розплачуватися, а коли оплатити неможливо. Технічно, звісно, це все погіршує ситуацію для російської економіки. Я думаю, цей пакет санкцій дуже больовий. Цей 18-й. тому не даремно, що і словаччина і угорщина попереджають, що вони будуть максимально його блокувати, тому що видно, є вказівка Москви, що тут, тут дуже серйозні речі, треба максимально так би мовити заблокувати, щоб Москва якомога менше постраждала студія. Коротко, пане Олександре, а яка реальна мета на вашу думку санкцій проти фонду прямих фонду російського фонду прямих інвестицій? Я нагадаю, що головою цього фонду є Крило Дмитрієв, який є посланцем Путіна в переговорах між Сполученими Штатами Америки і безпосередньо із командою Трампа. Ну, це послання особисто йому так би мовити, ну звісно, через цей фонд він крутить багато речей, в тому числі в темну, в сіру, і в тому числі і, і, і на американському континенті, і так далі, от так що Дмитрів сам киянин, по походженню був тут жив до 15 років. От між тим, бачите, виїхавши в часи СРСР, і власне кажучи, ось зайняв таку позицію, яка є. Але ми маємо розуміти, що цей фонд задіяний по багатьом схемам, де задіяні інтереси власне Володимира Путіна особисто, тому що є, так би мовити, російська економіка, а є ще економіка Володимира Путіна. Розумієте, да? Це найбагатша людина Росії, і тому, тому ось удар по цьому фонду це і удар, власне кажучи, по деяким фінансовим інтересам Володимира Путіна непогано, дуже добре що європейці це зробили. Студія дуже дякуємо, пане Олександре, за відповіді. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 2010-2017 роках. Був з нами на прямому зв'язку.